Несподіване випробування для України. Прийшов потужний циклон. Різке похолодання, дуже сильні дощі, можливі смерчі. Київ вже почало затоплювати. Хвилі води заливають вулиці, деякі будинки та торгові центри. Тільки но ми пережили пилові бурі, і ось на нас чекає нове випробування від природи. В яких областях буде найважче і де ще чекати подібного, подробиці почуєте за мить. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску з приводу а, погоди, яка відбувається на території нашої держави. Підпишіться на нас, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Київ іде під воду. Зараз масово з'являються такі повідомлення. У столиці підтоплено ряд районів. Столиця потерпає через сильну зливу. Міські служби працюють у посиленому режимі над ліквідацією наслідків негоди. Про це інформує Київська міська державна адміністрація. За повідомленням Київської міської державної адміністрації, система дощової каналізації не може одразу впоратися, адже не розрахована на таку інтенсивність затоплення. Кияни у мережі поширюють відео затоплених вулиць, на яких автомобілі подекуди по вікна у воді. На опублікованих в соціальних мережах записах можна побачити, що внаслідок негоди через велику кількість опадів дороги місцями перетворилися на річки. Проблеми з підтопленням спостерігалися у кількох районах Києва. Окрім того, у кількох Т Р Ц столиці через сильну зливу не витримала ізоляція дахів, через що вода почала потрапляти прямо в магазини та приміщення. Зокрема, у Т Р Ц Dream Yellow протікає дах і вода почала заливати верхній поверх. Також підтоплює променада центр. Також нині відомо про те, що у зв'язку із тривогами та негодою в Києві скасовані всі екскурсії. В управлінні туризму оприлюднили наступне повідомлення. Цитую його. Ми працюємо над тим, щоб перенести екскурсії на найближчий час. Про нові дати повідомимо додатково. Варто зазначити, що в більшості регіонів України прогнозуються значні дощі. Причиною цього є циклон Файні, який іде із південного заходу. Саме він і принесе сильні опади, а подекуди можливі грози. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. Дорогі українці, у нас грози. Смуга із жовто-червоних крапочок – смуга гроз, повідомила Діденко. Як нині відомо, атмосферні фронти циклону Файні накриють західні, північні та центральні області, за винятком Дніпра та його околиць, а також Одещину та Миколаївщину, де прогнозуються значні опади, місцями сильні дощі. На сході та південному сході збережеться суха погода. Температура повітря на заході опуститься до плюс десяти градусів, плюс шістнадцяти градусів тепла. На півночі буде трохи тепліше – до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів тепла, а на інших територіях – плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять п'ять градусів. Значний дощ прогнозують у Луцьку та у східній частині Волинської області. Про це повідомили у Волинському обласному центрі з гідрометеорології.
Волинян попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Синоптики оголосили про перший рівень небезпеки – жовтий. Нещодавно також стало відомо про те, що в Одесі через сильний дощ затопило ряд вулиць та будинків. Потоп був настільки сильний, що автомобілі зносило течією. Про це повідомляли місцеві видання «Думське». За словами журналістів, затопило вулицю Балківську і Приморську. Автомобільний рух ними був ускладнений. Окрім того, у кількох будинках на Молдаванці та в Лузанівці залило підвали. Йдеться у повідомленні. А у мережі з'являлися відео дрейфуючих вулицями машин. На кадрах видно, як люди намагалися врятувати своє авто та тягнуть їх по затоплених вулицях. Рятувальникам із дощового полону довелося евакуювати п'ятнадцять легкових та три бусики, а також надати допомогу більше трьом десяткам осіб. Як виявилося, в Одесі за ніч випало майже сімдесят відсотків від місячної норми опадів. Про це повідомляв мер міста Геннадій Труханов. Він запевнив, що протягом ночі були задіяні усі потужності комунальних підприємств міста, аби мінімізувати наслідки негоди. Водночас повідомлялося про ускладнення проїзду транспорту у деяких районах міста. Труханов також зазначив, що негодою було повалено десять дерев та дві великі гілки. Дерева впали на проїжджу частину та заважали руху транспорту. Своєю чергою енергетики також ліквідували наслідки на Одещині. Найбільше шкоди негода завдала Одеському та Білгород-Дністровському районам. Про це повідомляє прес-служба ДТЕК Одеські електромережі. Між тим, в Україні досі спостерігається запилення повітря. Із Каспійської низовини до України перемістився пил, імлу від якого можна побачити у багатьох містах України. Пилові бурі поки що не спостерігалися, хоча вони могли бути на Луганщині. Про це в коментарях українському радіо повідомила синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха. Утім, незабаром, за її словами, ситуація має покращитися. Вона зауважила, що цей розподіл пилу дуже нерівномірний. Все залежить також від опадів, які можуть бути. І, звичайно, саме надходження пилу не може бути рівномірним, однаковим по всій території. Цитую. Тому ми бачимо таке хвилеподібне надходження. Але поки що в нас зберігається така тенденція, що час від часу повітря може бути більш запиленим. Але сподіваємося, що вже не в такій концентрації, як було на початку тижня, додала синоптикиня. Вона розказала, що років тридцять тому збільшилося висадження насаджень і зрощення ґрунтів, і пилових бур по південному сходу стало менше. Однак війна вносить свої корективи. Із супутникових знімків ми могли бачити, що саме на кордоні з Луганщиною був досить інтенсивний осередок пилу. І, скоріш за все, там це було саме у вигляді бурі. Такої інтенсивності, як в пустелях, вона навряд чи була, але десь саме так і виглядає пилова буря, повідомила Птуха. Варто зазначити, що в одному із обласних гідрометцентрів також пояснювали, з чим пов'язане погіршення якості повітря. Кажуть, що все через закидання атмосферним вихором пилу і смогу із території рашистів.
До слова, в країні окупантів нині вирує потужна негода. Зокрема, на території рашистської столиці Москви випаде велика кількість опадів, що становить четверту частину місячної норми. Як пишуть рашистські пропагандисти, фахівець Центру погоди ФОБОС Михайло Леус розповів, що Москва та весь столичний регіон опиняться під впливом тилової частини циклону, що йде на північний схід. Далі пряма мова. Очікується хмарна із проясненнями погода. Температура повітря у столиці від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти. По області від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти. Вітер північно-західний три вісім метри за секунду. Атмосферний тиск зростатиме, становитиме сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчику, що вище за норму, пише Леус. Згодом температура повітря у Москві знизиться і вдень становитиме від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти. Далі у столиці окупантів розпочнеться злива. За даними сервісу погоди, дощ продовжуватиметься всю ніч. На Москву пролється майже двадцять чотири міліметри опадів. Варто зазначити, що глобальні погодні зміни, включаючи посуху та повені, створюють ризики для сільського господарства у різних частинах світу – від Азії до Південної Америки, що може спричинити зростання світових цін на продовольство. Про це пише видання Bloomberg. Bloomberg Agriculture Spot Index, який включає дев'ять основних продуктів харчування, фіксує щомісячний приріст понад сім відсотків, що є найбільшим показником із моменту вторгнення Р Ф в Україну, що призвело до стрімкого зростання ринків на початку двадцять другого року, зазначає видання. Фермери у Бразилії, В'єтнамі та Австралії стикаються із несприятливими погодними умовами, які загрожують урожаєм цукру, зернових та кави. Керівник відділу аналізу агробізнесу в ей ен зет Group Holdings Ltd Майкл Вайтхед сказав із цього приводу наступне. Нещодавно ми спостерігали відверто погані погодні умови, які підштовхнули ціни догори, оскільки невизначеність пропозиції означає, що покупці готові платити більше. У Чикаго ціни на пшеницю продовжують зростати через побоювання щодо зниження світових запасів до дев'ятирічного мінімуму, зумовленого неврожаєм у основних країнах-експортерах. Австралія потерпає від посухи та заморозків, а нестача дощів у Приморсько-Чорноморському регіоні стримує майбутні посіви. Усі ці фактори вказують на потенційне погіршення продовольчої безпеки у світі. Я вам вдячна, глядачі, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.